Сьогодні 28 листопада, вівторок. Я позапаковувала свої маленькі рослинки. Ось так, примітивно. Це прокумбенс нана я накрила, бо він у мене на узвищі стоїть. Я йому зробила високу клумбочку. Ось люстерко моє, все у візерунках. Після того, що було вчора, позавчора. Це небо і земля. Все позапаковувала. Але ж гарно, як сьогодні сонечко світить. Не знаю, що гріє, але буде гріти. Земля не сильно промерзла. Ось і клітки поставила, і відра, і горщики, і все, що в мене є, трояндочка змерзла. Рибкам я вже проколола лід. Крига там. Ну, вони плавали. Я зранку вийшла, ще сьомої не було, вийшла. Тільки розвиднілось, вискочила бігом в садочок подивитися, що та як. А тут така тиша. Супротив того вітру, вітрюгану, що був, це тиша. Вітерець, ну, майже немає вітра. Все позапаковувала, позав'язувала, бо мій блюероу так нахилився, що я думала, що його з корінням. Тут у мене якраз протяг. Думала, що його з корінням виверне. Самшитики мої. Там садочок мій сукулентний. Вчора змахувала сніжок, треба сьогодні ще пройтися віником. Білочка в вінеї стоїть. Гарно в садочку. Взимку також гарно. Я люблю зиму. Ну, ось таку. Трішки морозяну, трішки сніжну, як у нас інколи буває на півдні України. Це я не запаковувала, він уже, скільки? Він уже років 5 у мене, мабуть, в садочку. Хорцмани свої пострухувала віником. Гортензії мої стоять <laughs> під відрами. Ой. І тут понакривала.
Все одно гарно. Сонечко, вітру немає, моя капуста похилила свої листочки. Стоїть також, у кризі стоїть. Гарно, гарно. Гортензія моя великолисткова. Ще туйка. Тиси мої стоять також, а там маленький, геть його й не видно. Він кущовий, то він високим не буде. Максимум 1,20 м. Кизильник. Ще навіть не скинув свої листочки. Ну, він пізніше скине. А ягідки будуть у нього червоненькі. Це також гортензія великолисткова. Ой, змітала сніг з вальбрум. Це блакитна ялинка. І ось гляньте. Ось. Відлітає, вона така крихка. Вона вже в мене також років 5 і вона ніяк не виросте. Ну ніяк. Я не знаю, і чіпати її боюся. Ну, таке щось, як нещастя. Рододендрони свої молоденькі накрила. Ті старі ось стоять, похилили листочки. Зараз покажу. Вони згортають у трубочку листочки. А це азалія, вона стоїть ні в року, гарна. А це рододендрон калсап. Гарно цвів у цьому році. Гарно, гарно цвів. Тут також я своїх маленьких понакривала всіх. Там глухар стоїть, я формую глухаря. Із цього ялівцю, ось він уже трішечки вимальовується з хвостиком. Хвостик, як у павича в нього хвостик. Там все в кризі стоїть. Кипарис я свій закрила кашмірський. Він укутаний ще й під відром. Ну, під спанбондом. Будлея моя. Все таке гарне війні. Це моя піхточка. Ой, не піхта, як вона на українській мові. Ялиця ось. А її майже не видно, там темно. Хай я її так накрила, щоб не сильно потерпала від вітру. Ось у сонячних промінчиках мій садочок, мій улюблений садочок.